Тур туманністю Кіля. Розміщена в рукаві Чумацького шляху Стрільця Кіля на відстані 7,5 тисяч світлових років від Землі, туманність Кіля – одне з найкращих місць для спостереження за життям та смертю масивних зірок. Надзвичайно гострий рентгенівський зір Чандри виявив тут більше 14 тисяч зірок, відкрив дифузне рентгенівське світіння і дав сильні докази того, що в цьому комплексі молодих зірок уже були наднові. Це включає в себе дефіцит зірок-гігантів в області під назвою Трамплер-15. Це підтвердження того, що багато зірок тут вибухнули і зникли. Найзнаменитіша зірка в туманності Кіля – Ета Кіля, яка, за думкою більшості астрономів, невдовзі сама вибухне надновою.